А поки ми захоплюємо Курськ і Курську область, ми втрачаємо Покровськ. Але ніхто не запитувався питанням, чому саме Покровськ. Я вам нагадаю, тому що там є дуже багато сланцевого газу. Тому Путіну це не тільки як місто важливо, а це для того, щоб потім качати газ звідти. А тим часом до Покровська вже лишилося пару кілометрів. Так ось, щодо Курська, це просто звичайний піар, звичайний піар на крові. А щодо Покровська, просто втрата території. Вони все діють по плану Путіна. Це не те, що там розганяти зраду, а, а це вони просто роблять це повний саботаж. Так само, як з Т Ц К. Це узаконені тітушки, котрі от зараз убили людину в Т Ц К. Зараз покажу відео. Прокоментуйте, підпишіться і поширте це відео.
Цікаво, ми всіх вбиваємо по програмі і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да?
Ми...
Так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, так? Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю, оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області.
Ти вже.
З вираз...
Так.
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, ну не так.
Не протрезвів.
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мені відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, то чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійно у місце роботи. Потом мы выяснили, у нього поліграфу. Мы нічого не приховуємо. У нас в той час, это, конечно, тяжкий випадок. Чому? Потому що місто Барановка дуже мале, всі друг друга знають. Всі друг друга знають. І в той момент, коли этот випадок стався, над вирішенням вот этой, вот этой вот ганебної проблеми працювало чотири слідчі групи. До пів п'ятого, до пів п'ятого мої люди проходили і дізнання, їх допрашивали в різних містах, їм срізали ногти, їх роздівали.
И в кон- и на следующий день этого, это, после этого випадка, и это все продовжилось. И закінчилось это тем, э,
Можна, я прошу вибачення, я не знаю, чим це закінчилося. У нас констатована смерть чоловіка в вашому в е, ер те це ка, яке вам підпорядковано.
если, стос- если стосовно то, що произошло, я вам доповім.
От стосовно того, що произошло конкретно.
Людина, значить, е, почну спочатку. Почну, почну з того, що відомо мені по доповідям моїх підлеглих, і в чому присутній був я. двадцять восьмого числа, двадцять восьмого, мої оперативні групи, починаючи з п'яти ранку, проводили поадресне оповіщення. Товариш Ковальчук, який Сергій Миколайович, йому була вручена повістка двадцять четвертого травня на двадцять сьоме з'явитися на медичну комісію. двадцять сьомого він не з'явився. Відпрацьовує ту частину Барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Вони його там і побачили. Вступивши з ним в, в, в розмову, вияснили, що він сам сказав: я не прийшов тому, хлопці, вибачте мене, що я, я буду казати так, як воно є, що я пробухав. Але сьогодні я готовий їхати. Ви мене довезете? Документ, это было двадцять восьмого числа.
Яке це було число? двадцять восьмого числа.
двадцять восьмого числа десь шість, шість тридцять ранку.
В ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що двадцять другого травня, двадцять восьмого травня військовозобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу Звягельського ер те це ка та ес пе для пого-, для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому. Це ви, це ваші, ваша позиція, яку ви офіційно озвучували.
Да. Да, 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 да. Так оно є. Так оно є.
А скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от, е, заключення, да, яке е, наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, і-, іщерпався під час перебування в ер те це ка ес пе.
Чого? Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він протрезвів.
Не протрезвів.
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мені відомо від многих свідків, Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покормите? Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював он за сто грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо за сто грамів працює, чи як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю, оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогне, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Подивимося.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку. І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла в, е, в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки? От то і так сталося, що вона вже була побита е, при смерті.
Ну, вибачте мене, насчет побиття тут не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна. Ага.
Я ж вам кажу, що ведеться слідство, і я думаю, що ті, якщо знайдуться ті люди, вони будуть наказані до речі.
А хто процесуально е, слідкує за цим?
А де поліція? Представники поліції.
Поліція чи Д Б Р? Не знаєте?
Е, Здійснює досудове розслідування органу національної поліції.
Нацпол.
А де поліція? Юль, є представник? Онлайн є поліція?
Пані головуюча, я би, можливо, знаєте, давайте залишимо ситуацію щодо Житомира і Харкова правоохоронним органам, але візьмемо це на особовий контроль. Ну, не ми це досліджуємо, не ми відповідаємо. У нас є багато.
Ні, це важливе питання, тому що в нас таких випадків багато.
Так.
Питання побиття їх багато.
Е, дивись.
І якщо ми будемо...
Е, у нас є телефон гарячої лінії, да.
У мене одне
Давайте візьмемо туди скарги, які надійшли на ту гарячу лінію всі, і розберемо.
Це треба
Тому що це більше справа, ну, дійсно, правоохоронних органів.
До відома, зрозуміло. Пане Константине, я вибачаюсь, обласним Т Ц К призначено відповідно службове розслідування за даним фактом. Воно було ініційовано і командувачем сухопутних військ, І всім, і решта керівниками, і в тому числі оперативним командуванням. В ході проведення службового розслідування, яке на даний момент триває, воно не завершене, очікуються відповідні висновки судово-медичної експертизи, судово-токсикологічної, гістологічної експертизи. Станом на даний момент, я розумію, розголошення слідчої таємниці, вона є слідча таємниця, але з того, що відомо, закритими, закритих кулуарів, <clears throat> там дійсно було, була, був перелом челюсті і вивернуто два зуби. Тобто і експерт, і, наскільки я розумію, підтверджує той факт, що там був епілептичний наступ, приступ.
Ні, це перелом основання черепа. Отут,
Да,
Я
отут.
перелом, перелом
перепрошую.
Ні, ні.
основання черепа там був в зв'язку з тим, можливо, що він падав
Це, ка- це не від
Пане Максиме,
час.
епілептичного приступу.
можна, дайте мені слово?
Я
В смысле, в зв'язку з тим, що падав.
Е, Пане Максиме, дивіться, у мене е, висновок лікарське свідоцтво про смерть. Відповідно до цього лікарського свідоцтва про смерть, причиною смерті є перелом кісток скроні та основа, е, основи черепа.
В зв'язку з тим, що він падав, мені вже пред'явили. Зламався голова.
Так от, скроня – це верхня частина голови. Верхня.
Так.
Вони ну да, там.
Е,
Тімечка роз...
ви, ви кажете, так, це е, права тім'яна частина.
Аспирационными массами.
Це, це свідчить про, про нанесення ударів.
Це удари зверху. Да.
Да.
Е, Це не є причиною епілепсія, чи як ви зазначали там, не є причиною смерті саме це.
І, і не при падінні точно.
І такі, ем, такі травми не утворюються внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Так буду. Давайте правоохоронні, хай розбираються. Ми ж
Це свідчить про нанесення певної, е, певного ряду ударів.
я щас
Юрій Михайлович, я з вами згоден, але я, я дуже прошу, якщо є можливість, в будь-якому випадку, моя порада була особам, які проводять службове розслідування, все-таки дочекатися результатів судово-медичної експертизи, яка, я думаю, і встановить механізм нанесення тілесних ушкоджень по можливості.
Це по-перше. По-друге,
Якщо ми отримуємо даний акт,